Добрий день, друзі. До вашої уваги сьогодні черговий, черговий такий огляд по складу. Це у нас є таке частина складу. Тут у нас капоти знаходяться, оригінальні та неоригінальні. Вони от або червоні, або сині. Є там он з нержавіючої сталі. Друзі, по вартості оригінальний капот чотирнадцять з половиною коштує. Неоригінальне виробництво Ukraine сім тисяч гривень. І п'ятнадцять тисяч гривень у нас коштує капот з нержавіючої сталі. Так, далі. Тут у нас розділ гідросистема, тобто, ну, більш таке, що стосується розподільників. По розподільникам, що у нас, що ми маємо? Ну, зараз дуже-дуже такі популярні речі. Це у нас перенос розподільника на тросах. Це у нас вісімдесяті розподільники з плаваючими положеннями, з фіксацією. Це у нас Болгарія, є ще Корея. Вони можуть бути, ну, вони всі трьохсекційні, і може бути там дві або три секції з плаваючим положенням. Там вартість від одинадцяти тисяч ста до тринадцяти тисяч гривень. Потім, що ще у нас тут? Це у нас тяги до розподільників, до вісімдесятих, сімдесятих тут. Тут у нас є от до вісімдесятих, але вони не всі є зараз, тільки коротенькі, друзі. Ви бачите, пусті коробки. Тут одна, це у нас середня залишилась там. Так, потім, то, що у нас по стосовно переносу розподільника, дивіться, тут у нас оці комплекти, щоб зайти в сімдесятий розподільник, якщо ви свій залишаєте, у вас сімдесятий стоїть. Потім у нас оці поєднувачі тросів, отакі безпосередньо троси. Ну, це в даному випадку метрові, там є ще метр двадцять, метр п'ятдесят. Це вони під вилочку. Так, що ще цікавого? Так, цікавого, це у нас є отакі шайби. Бачите, вони металізовані і прорезинені всередині. Це під гідравліку. Е, діаметри у нас від восьми міліметрів до двадцяти чотирьох міліметрів. Ну, тобто можете в роздріб їх замовляти. Так, по розподільникам, дивіться, у нас є розподільник ер пе сімдесят, це в оригіналі, білорусівський. Ну, розпаковувати не буду, він весь у мастилі, щоб не забруднитися. дев'ятнадцять тисяч гривень він коштує. Так, потім є у нас, е, знову ж таки, оригінальні, бачите, навіть в оригінальній упаковці вісімдесяті, чотирнадцять з половиною. Потім у нас виробництво Гідросила вісімдесяті, десять вісімсот. Ну, кому цікаво, друзі. Будь ласочка, е, так, на цьому буду завершувати наш огляд. Тут багато що ще показувати, от дивіться. Для замовлень, будь ласочка, звертайтеся за номером телефону, який в описі під відео або е, в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди, на все добре.